Друзі, вітаю! На зв'язку Auto Japan чотири четвірки, найбільша авторозбірка в Україні. І сьогодні в нас топ найгарячіших автівок в бюджеті до двадцяти тисяч доларів. Самі емоційні, самі зажигалки, самі супердрайвові авто, котрі підійдуть для молодого парубка або дівчини. І на п'ятому місці, ну куди ж ми без бі ем дабл ю. А саме бі ем дабл ю третьої серії триста сорок ай. Там стоїть супернадійний динамічний мотор бі п'ятдесят вісім. Саме от той генерації останньої треба брати ці авто. Саме з цим мотором він ну, найнадійніший і без сильних дороблень автівки, дороблень мотора, можна вижати з нього шістсот кінських сил на повному чи на задньому приводі. Якщо ти не фанат бі ем дабл ю, а хочеш собі активне авто із Німеччини, то я радив би тобі подивитися на Audi ес три. Вона менша за розмірами, вона не менш динамічна, бо там є супер крутий дволітровий мотор, і вона буде трохи свіжішою, аніж бі ем дабл ю. Вона така менша, компактніша, більш юрка, і на ній можна дійсно дуже кльово їздити в потоці. Ну де ви зараз подрифтите? А от динаміка, шашечки, ну пацани розуміють, це вже кайфова двіжуха. Тому Audi ес три, ер ес-очку, ну, на жаль, не знайти в тому бюджеті, а от ес три дуже кльовий, молодійний та комфортний автомобіль, котрий буде дарувати емоції кожен день. Одна з невеликої кількості Audi, котрі подобається команді Auto Japan. А якщо вам потрібні запчастини на японські, корейські та американські автівки, ви завжди їх зможете знайти в нас на розборці чотири четвірки. Ви у нас велика кількість запчастин на будь-які авто від Lexus, Toyota, Mazda, Acura, Nissan, Infiniti, Mitsubishi і, блін, що тільки захочете. Не просто так ми найбільша розбірка в Україні. Тому, друзі, переходіть на сайт та замовляйте саме те, що вам потрібно. Третє місце. Якщо ти хочеш собі спорткупе від Японії, динамічну, спортивну, то я радив би придбати Toyota джі ті вісімдесят шість або Subaru бі ер зет. Двохлітровий мотор, двісті плюс кінських сил, кльова розвісовка, дрифт та дуже симпатичний кузов. По салону дрова. Нічого прикольного там нема, там все дубове, але, ну, блін, пацани, ну це ж про спорт, дійсний спорт. Там кожа рожа, то потім постарієте, купите собі Volvo чи Lexus. А тут зараз, ну, динаміка, драйв і активне життя. Тож, друзі, друге місце — суперпопулярний, комфортний, надійний, емоційний, веселий автомобіль. Але він, бачите, стоїть трошечки поперед Audi і бі ем дабл ю, бо він більш народний. І це Volkswagen Golf.
Golf джі ті ай чи Golf R, то вже на ваш вибір і на покоління, котре ви хочете взяти. Але я радив би на всі бабки взяти собі Golf джі ті ай, зробити там той самий тюнінг, котрий ти би хотів. Там супер кльовий мотор, двохлітровий ті ес ай, коробка ді к'ю двісті п'ятдесят, але якщо ви знайдете там коробку ді к'ю триста вісімдесят два, то зовсім проблем не буде і буде супер максимум позитиву від цієї тачки. Так, передній привід, але врулюється вона дуже кльово, на треку показується дуже комфортно і, в принципі, авто гарне, красиве та для молодих драйвових чуваків вона must have. І на першому місці буде автівка із суперкрутим корінням, бо це була колись легендарна Godzilla. Але зараз її переробили в Infiniti к'ю п'ятдесят, трьохлітровий ві шість з двома турбінами на чотириста п'ять кінських сил. Супер динамічне, гарне та пафосне авто. Всі його купують, коли хочуть не бути як, е, ті, хто придбають бі ем дабл ю чи Audi чи Mercedes. Infiniti цікаве авто, к'ю п'ятдесят в тому числі. До речі, у нас тут десь є поряд мотор на неї, якщо він ляже, не дай Бог, але якщо так станеться, ви зможете його придбати в нас. Тому, друзі, Infiniti к'ю п'ятдесят, спорт, драйв, динаміка, чотириста плюс кінських сил – це найпотужніше авто в нашому топі. Так, звичайно, з бі ем дабл ю можна зробити тюнінг, але чи це буде надійно, залежить лише від вас та майстра, котрий це буде робити. Але в стоці ця автівка тримає цю потужність і їде на всі бабки. Тому перше місце Infiniti к'ю п'ятдесят. Ми ж все ж таки Auto Japan, і як би ми вибрали не японську авто. Тому, друзі, бажаю всім успіху, драйву та динаміки в вашому житті. На все добре, з вами був Auto Japan. Якщо вам будуть потрібні запчастини на японські, корейські, американські тачки, телефонуйте за номером та переходьте на сайт. У нас є дуже велика кількість запчастин у наявності, тому менеджер вам допоможе і ви зможете вибрати саме те, що потрібно вам. На все добре, до нових зустрічей!